Душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Ті події, які відбулися раніше, там, де билися під Крутами, <clears throat> дуже це великий приклад боротьби за незалежність, боротьби за Україну. І зараз ми продовжуємо їхню роботу далі битися з такою навалою, яка на сьогоднішній день прийшла до нас в країну. Дуже багато з нашого формування є і діючими військовими, які, на жаль, дехто після поранень зараз тут, дехто буде скоро йти в лави ЗСУ.
Ці хлопці вибороли для Києва велику стратегічну перемогу. Розібрали колії, не дали ворогу дійти до Києва.
Зараз історія повторюється, те, що було вже понад 100 років тому, коли більшовики починали окуповувати Україну. Загроза стояла незалежності України, і молодь виступила єдиним фронтом, захищаючи те, що їм дороге, те, що їм близьке. Сьогодні так само дуже багато молоді стало в лави ЗСУ, аби захищати Україну. Зокрема, дуже багато пластунів, як з Волині, так і з інших регіонів нашої країни зараз служать і борються за наше щастя і нашу незалежність.